Всім привіт! У продажу чудовий двоповерховий будинок в затишному місці в селі Віта-Поштова в приватному секторі. За вісімсот метрів знаходиться магазин «Сільпо» та інші магазини, а також зручний виїзд до Одеської траси. Оглянемо прибудинкову територію. На вході невеликий схил землі. Також тут збережені дерева, такі як береза та сосни. Ліворуч розташована паркувальна зона на три автомобілі. Ворота розпашні та передбачено автоматику. Скрізь викладено бруківку. Площа ділянки сім соток. Зроблений ландшафтний дизайн, встановлено рулонний газон з автополивом. Також висаджені декоративні дерева. Чудовим рішенням є збереження дерев, які тут росли. Будинок побудований з керамічного двадцять п'ятого блоку, утеплений мінеральною ватою десять сантиметрів. Фасад будинку оздоблено клінкерною цеглою та термоясенем. По комунікаціям: електропостачання вісімнадцять кіловат три фази, вода свердловина сорок метрів, каналізація септик на дванадцять кубів з переливом. Є можливість підключення газу. Позаду будинку розташована гарна крита тераса. Площа тераси разом з балконом над нею сімдесят один метр квадратний. На терасі зроблені закладні під барбекю-зону. Це ідеальне місце для проводження часу з друзями та сім'єю. Тепер оглянемо планування будинку. Його загальна площа становить сто вісімдесят чотири метри квадратних, має внутрішнє оздоблення WHITE BOX. Почнемо огляд східної групи. Ліворуч розташований санвузол. Далі по коридору технічне приміщення. Скрізь розведені труби теплої підлоги, опалення та каналізації. Це кімната на поверсі, яка може бути кабінетом чи гостьовою спальнею. По всьому будинку розведена електрика. Переходимо в зону кухні-вітальні. До речі, у вітальні змонтований вивід під камін. Зона кухні розташована в ніші. На ній передбачено велику кількість розеток. Тепер оглянемо другий поверх. Сходи монолітні і зроблені виводи для підсвітки. Тут багато світла за рахунок великого вікна. На другому поверсі розташовані три кімнати. Почнемо з майстер-спальні. Вона має вихід на балкон. Балкон можна облаштувати під свій смак, встановити меблі для відпочинку та зробити багато декоративного освітлення.
Спальня також має приватний санвузол. З нього, до речі, є теж вихід на балкон. Та окрему гардеробну з двома входами. Ліворуч розташовані ще дві спальні. Це перша. З неї є вихід на невеличкий балкон. Тут якраз можна ближче роздивитися термоясен. Він має дуже приємний колір. Та ще одна спальня, в якій також є вихід до балкону. Останнє приміщення – це загальний санвузол на поверсі. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канал, ку ар-коди яких будуть в кінці відео, а також дзвоніть та записуйтесь на перегляди. До зустрічі!